А от в Кабміні сьогодні мовилося про корупцію, а офіційно, без камер, про кадрові питання. Обговорювали можливу зміну міністра оборони, але найгучніший кадровий скандал – шалений тиск на міністра охорони здоров'я Олега Мусія, який почався після того, як міністр із Майдану взявся звільняти за підозрою в корупційних схемах директора Інституту раку. Про корупцію і кадри Дмитро Литвиненко.
Чиновник має повідомляти не тільки про свої доходи, але й про витрати. Те ж саме мають робити члени його родини. Це серед пунктів стратегії боротьби з корупцією, яку Кабмін пропонує на е, затвердження парламенту.
Народ України вимагає справедливості, чесного і некорумпованого чиновника, суддю і прокурора, розкриття всіх даних як по доходах, так і по витратах державних службовців, суддів, прокурорів, міліціонерів і членів їх сімей.
Через підозру в корупції відсторонили від роботи першого заступника міністра оборони. Міністр оборони зараз теж хитається на своєму е, кріслі, але вже не через корупцію. Це квота президента, і він може призначити на місце пана Коваля нову людину. І ще про кадрове питання. Перед е, початком Кабміну сьогодні біля будівлі був е, такий собі пікет. Це були молоді люди, вони е, тримали плакати е, з вимогою відставки міністра охорони здоров'я пана Мусія. Здравствуйте. Ваш плакат Мусія відставку, а чому?
Потому что я не могу это оби- долго объяснять, не могу.
Ви покажіться. Ви як не можете? Ви вийшли, вимагаєте відставку міністра.
Да, требуем. Давайте спросите кого-нибудь другого.
Тому продалися. А чому? Ви вийшли виганяти Мусія, за що?
Не знаю. Він
Ну, ви вийшли, чому ви вийшли?
Не знаю.
Тобто ви вийшли і не знаєте, чому вийшли? Ось це кадрове питання дуже цікаве. За ним стоїть шалений корупційний скандал у світі української медицини. Подробиці цього скандалу пропоную подивитися в моєму сюжеті. Алла йде до церкви ставити свічку. сорок днів тому помер тато.
Сегодня первое июля, лето, он очень любил жизнь. Очень, конечно, обидно, больно, но имеем то, что имеем.
Тато помер через онкологію в Національному інституті раку. Йому не зробили всіх потрібних процедур. Лікарі пояснили, апарати для променевої медицини страшенно коштовні. Їх не вистачає, часто ламаються, ремонт дуже дорогий. Одного разу донька, коли прийшла до батька в лікарню, випадково зайшла в сусідню кімнату і там побачила обладнання, яке було йому потрібне, у плівці та ящиках.
Лично я своими глазами видела, когда оборудовано, куплено, запаяно в пленку. Вот. Понятно, что это, наверное, же наверняка какие-то гарантийные сроки прошло. Обслуживание этого оборудования, оно стоит бесхозное, вообще абсолютно не задействовано.
Ось та сама кімната, в ній сучасні високоточні рентгени, ще був лінійний пришвидшувач. Саме він мав порятувати життя Аллиному батькові. Апарат придбали три роки тому за тридцять вісім мільйонів бюджетних гривень і навіть не вімкнули. Що відбувається в інституті раку, з'ясувати те, сюди їде міністр. Зараз міністра ведуть подивитися На обладнання його закупили за п'ятдесят мільйонів бюджетних гривень, і воно стоїть, не використовується. На дещо навіть гарантійний строк вже вичерпано. Це мамограф, апарат для діагностики раку грудей. Коштує десятки мільйонів. Торік його купили, і він стоїть, бо нема спеціальних голок для пункції. Далі дивимося на нові стійки для рентгену. Це коштує мільйони, і з того за два роки навіть плівки не зняли.
Рентгенапарат – це не кухонна м'ясорубка. Її не можна поставити з однієї кімнати в другу.
Кажуть, нема кімнати, де можна апаратом користуватися. Потрібен захист від радіації. Нащо все це купили, питає міністр. Це для нового корпусу. Його мали побудувати, але того не сталося.
Корпус повинен був бути закінчений в дві тисячі одинадцятому році. Тому закупівля апаратури за бюджетні кошти закуплялись відповідно до цього сроку.
Нове сучасне обладнання купували в тому числі для того, щоб поставити ось, ось цей корпус. Його будують за цим парканом, мають будувати, але щось роботи не йдуть, де я й бачу, тут не дуже багато побудовано. Між тим, ну це все одно, що купувати без квартири пральну машину. Не розуміє тієї логіки і лікар Андрій.
Администрация не думает о том, как использовать современное высокотехнологичное оборудование, не может подыскать для него место, а использует его в виде тумбочки в течение полутора лет в подсобных помещениях.
Для контрасту лікарі пропонують подивитися їхнє стандартне місце роботи. Це рентген-відділення поліклініки. Бачите, яке тут старе радянське обладнання. Тим часом, коли в лікарні стоїть нове, і воно в плівці, воно не використовується. А, а скажіть, будь ласка, у вас таке радянське обладнання, а ви знаєте, що там є сучасне, більш сучасне в лікарні? Воно...
В зв'язку з ремонтом півтора роки стоїть, ржавіє, не використовується, дорого, дорого дуже коштує. Це за наші гроші куплено.
Міністр має пояснення, чому меблі купують раніше від стін.
Тому, безумовно, він звернувся туди.
Корупція системна, відкати.
Воно не встановлено, воно не функціонує, воно не обслуговує людей. Насправді це була схема, яка існує до останнього часу, про те, що закуповується дороговартісне обладнання за завищеними цінами, відкати свої отримують і на цьому забувають за це обладнання. Це є системна проблема, з якою ми боремося, тому маємо шалений спротив.
За численні порушення міністр хоче не просто відставки директора інституту раку пана Щепотіна, а суд для нього.
Надається хірургічна допомога на третій.
Це Ігор Щепотін. Він нині на лікарняному, його не можна звільняти. Сили поспілкуватися з журналістами знайшов.
В этом я вижу определенную систему, э, которая заключается в следующем. Э, Замена эффективных менеджеров на своих людей и таким образом поглощение всей сферы этой группы людей для полного контроля финансов.
Пан Щепотін може бути на лікарняному чотири місяці, а за цей час міністром може стати зовсім інша людина. У Раді зареєстрували постанову про усунення міністра з посади. Олег Мусій сивіє, їсть пігулки і продовжує боротьбу.
Швидка медична допомога мене забрала з гіпертонічним кризом З тиском сто вісімдесят, вперше за життя. Я ніколи не їв таблеток в своєму житті, зараз їх доводиться їсти жменями.
У профільному парламентському комітеті питання про відставку міністра стоять ледь не на кожному засіданні. Там не приховують, міністрові не варто було чіпати директора інституту раку.
Он своим э, приказом отстранил Щепотина от э, обязанностей директора института. Так не должно быть.
На додачу з'явилися пікети. Ось цього мав сьогодні побачити прем'єр-міністр. Дмитро Литвиненко, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.